Так ніхто не кохав через тисяча літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розквітає весна на землі, і земля убирається зрання дише тихо і легко синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розквітає весна і тремти от солодкої муки. П'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона ловодою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву оріон золотий, я поет, робітничу рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розквітає весна на землі, і земля убирається зрання дише тихо і легко в синяву вона простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна, і тремтить від солодкої муки. Володимир Сюсюра так ніхто не кохав. 1922 рік